Нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. В ім'я Твоє, Господи Боже істини, Єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа, покладаю руку мою на рабу Твою Соломію, що сподобилася прийти до святого імені Твого, під покровом крил Твоїх зберегтися, визволи давні спокуси, наповни вірою, надією, любов'ю до Тебе, щоб вона розуміла, що Ти є Бог єдиний і Бог істинний, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух, і дай їй ходити у всіх заповідях Твоїх і обнадіяти Тебе, бо коли людина буде виконувати все це, буде мати життя через це. Пиши її в книгу життя Твою, приєднай до стада насліддя Твого, щоб у ній прославилося святе ім'я Твоє, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і Животворчого Твого Духа, і нехай очі Твої повсякчас споглядають на неї милостиво, і вуха Твої нехай чують голос благання її. Подай їй радість у ділах рук її, всьому родові її, щоб вона визнавала Тебе, щоби поклонялася і славила величне і високе ім'я Твоє, повсякчас прославляла Тебе по всі дні життя свого, бо Тебе хвалять усі сили небесні Твоєї слави, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Забороняє тобі, дияволе, Господь, що прийшов у світ і оселився між людьми, щоб знищити твоє знущання людей, визволити, на хресті ворожі сили переміг. Коли сонце померкло, земля затряслася, гроби відкрилися, тіла святих стали у смерті, смерть подолав і знищив того, хто має владу смерті, тобто тебе, дияволе.
Забороняю тобі Богом, який показав дерево життя і поставив херувима з вогненним мечем стерегти його. Будь заборонений, відійди, забороняю тобі іменем того, хто ходив по морю по закону, хто спиняє вітряні бурі, хто поглядом своїм суші безодню силою розпалює гори. Він бо нині забороняє тобі через нас. Звелів глухому німому демону, вийди з чоловіка цього, більше не повертайся в нього. Зрозумій свою нікчемну силу, що навіть над свиньми немає влади. Згадай того, хто дозволив тобі на твоє благання війти в стадо свиней. Побійся Бога, бо з наказу його земля на воді укріпилася, він сотворив небо, поставив гори, прямовий долини по землі, поклав на березі моря пісок, воду бурхливу, стежку тверду, доторкається до гір, вони димлять, одягається світло, як у ризу, небо розіп'яв, як шатро, покриває водами висоти свої, поставив землю на міцній основі, не захитається вона по вік віку, збирає воду морську, розливає по всій землі, вийди і відступи від цієї, що готується до святого хрещення. Забороняй тобі спасенними стражданнями Господа нашого Ісуса Христа, чесним Його тілом і кров'ю, і страшним пришестям Його, бо прийде Він, суддя всієї землі, не забариться, щоб судити всіх на землі й тебе. Твою підручну силу покарає в геєні вогненні, кинувши в темряву безпросвітну, де черва невсипуща і вогонь невгасимий, бо держава Христа Бога нашого, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй, Господи, Саваофе, Боже наш, Ти зціляєш всяку недугу, всяку неміч, зглянься на рабу Твою, знайди, випробуй, віджени від неї всі підступи диявольські, заборони нечистим духам, віджени їх і очисти сотворення Твоє, вживши великої сили Твоєї, скоро підбий сатану під ноги її, дай їй перемогу над ним, над нечистими його духами, щоб, отримавши від Тебе милість, сподобилася вона безсмертних і небесних Твоїх тайн, і возносила славу Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Святий Владико, Господи, Ти сотворив людину за образом Твоїм і подобою, дай владу життя вічного, коли вона через гріх відпала, Ти не відкинув її, але через втілення Христа лукавих, вижени з неї всяку лукаву і нечистого духа, що притаївся в серці її. Вижени з неї всяку лукаву і нечистого духа, що притаївся в серці її. Вижени з неї всяку лукаву і нечистого духа, що притаївся в серці її.
Духа спокуси, духа лукавства, духа ідолослужіння, всякого нечистого прибутку, всякої нечистоти, що діють з намови дияволу, вчини її розумною вівцею святого стада Христа Твоєго, чесним членом церкви Твоєї, дочкою спадкоємницею Небесного Царства Твого, щоби, проживши за заповідями Твоїми, печать непорушну, одежу нескверну зберігши, осянула вона блаженство святих у Царстві Твоїм, благодаттю, щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословений Ти з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Давайте хрестити дитинку далі. Так, хресні батьки, обертайтеся обличчям в ту сторону. Я буду запитувати дитину, а ви від імені дитини голосно, виразно всі разом відповідаєте. Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всієї гордині його? Відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відріклася ти від сатани? Відріклася. Голосно всі разом. Чи відріклася ти від сатани?
Відріклася.
Чи відріклася ти від сатани?
Відріклася.
Дмухни, плюнь на нього. Фу, фу. Повертайтеся сюди. Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єдналася ти з Христом?
З'єдналася.
Чи віруєш у Нього?
Вірую.
Вірую у Нього, як у Царя і Бога. Кажіть.
Вірую у нього, як у Царя і Бога.
Давайте дитинку далі. Так, тримайте книжку, всі разом читайте молитву віри. Не спішіть, так, щоб ви всі разом могли.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, Через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Благословен Бог, що бажає всім людям спастися і до пізнання істини прийти завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владико, Господи Боже наш, поклич рабу Твою Соломію до святого світла Твого, і сподоби її великої благодаті святого хрещення, зійми з неї гріховність давню, віднови її, наповни для життя вічного силою Святого Твого Духа і з'єднай з Хрестом Твоїм, щоб вона більше не була дитям тіла, але дитям Твого царства, з благовоління і благодаті єдинородного Сина Твого, що з ним благословений Ти. Моління нашого Господу помолимося. Господи, помилуй, щоби визволитися.